Аня прийшла з першим набором, вирізнялася вона на доріжці своєю швидкістю. Ти молодець, ти догнала її. Дуже гарний бій.
Коли ти виграєш олімпійське золото, це все, чого ти можеш досягти.
І потім останній удар.
Але я хотіла ще.
Робимо роботу над помилками і виграємо в наступний раз.
Поразки – це завжди важко.
Ви все самі бачили, насправді всі у шоці, щоб Ольга Харлан вилетіла в одній тридцять другій.
Але!
Хочеться срібла, хочеться бронзи, хочеться медалі.
She is like a lion.